Добрий день, шановна громада. Сьогодні вас вітають споконвічні українці міста Хмельницького Артур Кутей і Михайло Хабаль.
Доброго дня всім. Значить, хочемо вас привітати з радісною подією. Можливо, хтось буде і сумний з цього всього, але у нас подія радісна. Порушено кримінальне провадження стосовно двох мерів бувших міста Хмельницького, Мельника і Приступи, а також секретарів міської ради, які з 2004 року незаконно за допомогою колегіального органу, а саме депутатів Хмельницької міської ради, продавали та відчужували майно та землю громади міста Хмельницького. Я хотів би, щоб всі зрозуміли, що без вашої підтримки, а саме громади міста Хмельницького, ми будемо цю справу доводити до логічного завершення дуже довго. Саме тому підключилась територіальна дружина міста Хмельницького. Деякі люди ще не зовсім зрозуміли, що таке територіальна дружина міста Хмельницького, то я в двох словах хочу роз'яснити. Територіальна дружина міста Хмельницького – це є орган самоорганізації населення. Саме в такому ракурсі її потрібно сприймати, і саме так написано в законі України про органи самоорганізації населення. І якщо хтось з чиновників Хмельницької міської ради говорить про те, що нас не існує, нас немає там і так далі, то можу вас сміло запевнити, що ми добились кримінального провадження, ми добились того, що на наступній сесії буде поставлено на розгляд питання про заборону відчуження майна громади міста Хмельницького. Ми стали на шлях законності в державі, на шлях підтримки Конституції України та за виконання законів України. І саме це стане основою в перспективі могутності держави Україна.
Слава героям!